Вітаю, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, родичі, знайомі, всі, хто мене знають, всі, хто побачить дане відео. Я запишу його українською мовою, можливо, буде дубль також російською, проте це не важливо, а важливо зовсім інше. Як багато із вас вже знають, я активно слідкую за подіями останнього часу, за ознаками останнього часу згідно біблійної точки зору, хоча і протягом останніх кількох місяців призупинив публічне викладення відповідних матеріалів. В той же час період нашої земної подорожі, період проповіді Євангелії, період благодаті, період виконання великого доручення закінчується. Наш Господь Ісус Христос, Єшуа Хамашиах, ось-ось прийде. І все це мотивує мене записати даний матеріал. В якійсь мірі даний перехід, зміну епохи бачать навіть люди невіруючі, які не знають Ісуса Христа, не приймали Його в своє серце і не являються християнами. І в той же час багато з тих, які називають себе християнами і покликані бути зрячими, дуже часто наближення цього моменту, на жаль, не бачать. Це також мене мотивує залишити відповідні матеріали, записати дане відео, прикріпити до нього кілька важливих інших документів, які будуть в тому числі допомагати тим, які залишаться після підхоплення церкви, залишаться на період скорботи. Ключове і актуальне питання на сьогоднішній момент для кожного християнина. Чому і для чого в Писанні дані пророцтва про другий прихід Ісуса Христа в принципі? Адже це майже 30% всього масиву Нового Заповіту, і пророцтв про другий прихід Ісуса Христа кратно більше, ніж про перший. В чому суть, завдання і ціль? Якщо в них в цій частині Божого Слова немає жодного сенсу, то її можна проігнорувати і взагалі не вважати за Слово Боже і не згадувати в церкві. А якщо є сенс, то який? І чому ворогу так важливо, щоб дійсно ця частина Божого Слова була проігнорована сьогодні в видимій церкві? Чи хоче Господь, щоб ми розуміли своє місце на його годиннику? І якщо так, то кому він буде відкривати свої таємниці і свої наміри? Говорити зараз про підхоплення церкви, про швидке повернення Господа, про майбутні суди Його над землею і над тими, які залишаться після підхоплення. Сьогодні це питання особистої відповідальності і, отримавши відповідне відкриття про те, що Єшуа Хамашиах ось-ось прийде за нами, за своїми прийде, я не можу радитися з тілом, своєю плоттю, і тому продовжую сповіщати про те, що цей момент дійсно дуже швидко настане. І це означає необхідність очистити своє життя від земних прив'язаностей, від всякого гріха, Укріпитися в своїх відносинах з Господом, проводити час в молитві, в наповненні Словом Божим, дослідженні Слова Божого, дослідження пророчого Слова Божого. А для тих, які ще не знають Ісуса Христа, незважаючи на те, що є вони в списках церковних чи немає їх, познайомитися і полюбити Ісуса Христа усім своїм серцем. На жаль, релігійні, деномінаційні або, як ще називають, демонізаційні рамки в багатьох общинах позбавляють християн насолоди від приготованих Господом откровень про Його повернення, які містяться в прообразах Писання, в знаменнях небесних світил, в індивідуальних откровеннях. І все це блокує, демотивує, позбавляє бажання досліджувати, на котрий час, на який час вказує Дух Христів, який в них перебуває. Адже саме усвідомлення нашої блаженної надії, наближення сповнення нашої блаженної надії, нашої зустрічі з Господом Ісусом Христом – це найкраща мотивація жити святим життям і нести Євангеліє тим, які ще не знають і не приймають Господа Ісуса Христа. Знову ж таки, незалежно від того, є вони в церковних списках, прийняти особисто Ісуса Христа – це ключове завдання нашого життя. Важливе застереження. Мета даного матеріалу – не пророкувати, не встановлювати дати і не претендувати на абсолютну точність у трактуваннях всупереч звинуваченням сучасних багатьох релігійних діячів та глузіїв у церковному середовищі. Моя мета дуже проста – це дослідити ознаки часу, як це закликає робити нас Писання, і показати, наскільки ми близько, як відроджені, як народжені згори християни, знаходимося до славної зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом, Єшуа Хамашиах. А це мотивація жити, як я вже сказав, святим життям, це мотивація нести Євангеліє тим людям, які ще не знають Ісуса Христа. Все це мотивація повернутися до своєї першої любові, бути філадельфійцем, не бути лаодикійцем. А тим, які ще не знають Ісуса Христа, це мотивація, це бажання полюбити, познайомитися з Ісусом Христом, полюбити Його всім своїм серцем більше інших людей, більше своєї сім'ї і більше всіх матеріальних благ, які може запропонувати цей світ. Також хочу наголосити на тому, що номінальна віра чи навіть релігійна ревність без усвідомлення суті Євангелії, без прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, без усвідомлення жертви Ісуса Христа, не здатні самі по собі зробити із вас дітей Божих і, відповідно, не забезпечують спасіння від гріха і від покарання за гріх у пеклі. Так, звичайно, Господь добрий, і навіть ті люди, які сьогодні не реагують на заклик до покаяння і не приймають Ісуса Христа, не розуміють Євангелії, вони будуть мати другий шанс уже в період великої скорботи, уже після того, як церква буде забрана на небо для зустрічі з Ісусом Христом.
Для них буде даний другий шанс, але за віру в цей найжахливіший період в історії людства доведеться заплатити значно більшу ціну. Економічна ізоляція, переслідування і навіть смерть через відсікання голови. Все це описано в Откровенні Івана Богослова, тому краще зробіть правильний вибір сьогодні. Сьогодні день спасіння. Зробіть крок назустріч Господу Ісусу Христу. Він чекає на примирення з вами. Зробіть це сьогодні. Ось суть Євангелії буквально у трьох реченнях. Пункт номер 1. Визнай себе грішником, який не здатний спасти себе жодними зусиллями, намаганнями, стараннями, характером, виконання релігійних правил, норм закону. І тому потребуєш Спасителя ззовні. Довір все своє життя, все своє серце, кожну сферу свого життя Ісусу Христу, який на 100% забезпечив все необхідне для твого спасіння, понісши покарання на хресті замість тебе за твій гріх. Визнай Ісуса Христа своїм особистим Господом та Спасителем та вір у серці, що Бог воскресив Його з мертвих заради твого оправдання. Отже, переходячи ближче до, власне, теми сьогоднішнього відео, хочу запропонувати вашій увазі короткий огляд ознак останнього часу згідно з Писанням, згідно з Біблією. Це дасть вам загальну картину, базове розуміння, фундамент для пророчого розуміння подій останнього часу. Звичайно, це лише вершечок айсберга, загальна картина, чи пірнути на глибину, вирішувати кожному із вас індивідуально. Хай Господь благословить. Отже, перед моїми очима є шпаргалочка, які теми ми будемо чіпляти. Власне, цей матеріал знаходиться в текстовому вигляді. Ви зможете знайти його нижче під даним відео. Зараз я лише торкнуся ключових тем, які будуть висвітлюватися в даному матеріалі. Отже, ми торкнемося такої теми, як поява такої категорії християн, як вотчери або вартові, чому вони появилися саме в останній час, в останні 5-10 років і що вони роблять в принципі. Також ми торкнемося числового символізму, як через числа проявляється Господь і що Він хоче сказати через числа. Також ми торкнемося поняття шміти, яким чином шміта, принцип шміти корелює з подіями останнього часу і чому це важливо з месіанської точки зору. Поговоримо про ювілей, чому це важливо для церкви і яке месіанське значення має сьогодні поняття ювілейного року. Також поговоримо про пророцтва Даниїла, зокрема про 70 седьмин Даниїла. Поговоримо про Господні свята, описані в книзі Левит, Моєдім, так звані, чому вони мають месіанське значення і яким чином вони вказують на прихід Христа, скоріш за все, власне, в осінні свята. Осінні свята.
Поговоримо про зоряні знамення, чому біблійна астрологія – це абсолютно не те, що люди називають сатанинською астрономією, чому це абсолютно протилежні речі, яким чином Господь виражається через небесні світила і вказує на події останнього часу, на свій прихід. Поговоримо про відновлення смоківниці, власне, Ізраїлю, тому що смоківниця – це є символ Ізраїлю, і чому це є важлива ознака останнього часу. Поговоримо про штучні хвороби, як це зв'язано з зміною епохи і чому саме багато людей розглядають всім відому хворобу як перехід в нову епоху. Також поговоримо про війну, війни, про штучні війни, як сцену для приходу нового світового порядку і виявлення Антихриста. Також поговоримо про катаклізми, які в тому числі провокуються штучно, і голод, який буде наслідком відповідних катаклізмів вже в період скорботи. Поговоримо про руйнування світової економіки, про цифровізацію життя і, в принципі, перехід на життєдіяльність, яка буде залежати від, власне, цифри в широкому розумінні даного слова. Поговоримо про моральну деградацію в сучасному суспільстві, про кореляції із тими днями, як було за днів Ноя, і деякі приховані моменти, про які не говорять дуже часто в проповідях, в принципі. Також поговоримо про відступництво, в тому числі у видимій церкві, в першу чергу у видимій церкві, коли багато речей, які не повинні бути властивими для церкви, стають її частиною, частиною життя багатьох християн. Також поговоримо про сни і видіння, які Господь давав на початку віку церкви, і так само Він їх дає на сьогоднішній момент в кінці віку церкви. Також поговоримо про НЛО і яким чином цей обман буде впливати на ще більший обман уже в період скорботи. Також поговоримо про екуменізм і чому цей рух настільки отруює розуми багатьох людей, які є членами церкви, і яким чином це призведе дуже скоро до створення єдиної релігійної системи уже в період царювання Антихриста. Також поговоримо про підготовку до відновлення третього храму, адже відомо, рижі корови вже з'явилися в Ізраїлі, вже готові до відновлення системи жертвоприношень. І останній важливий момент. Під даним відео ви знайдете посилання на пакет матеріалів для тих, які залишаться після скорботи. Перейдіть, завантажте, збережіть, дослідіть і поширте. Це буде безцінна допомога для тих, які знайдуть ці матеріали вже після того, як церква буде забрана і почнеться новий, найжахливіший період в історії людства. Ці люди, які не приймають Христа зараз, згадають усе пізніше. Допоможіть їм у цьому. Ісус Христос дійсно дуже скоро гряде. Будьмо готові. Маранафа!